Я не можу не запитати про вибори, які мають, можливо, відбутися навіть в цьому році. Принаймні дехто з ваших колег, депутатів, навіть конкретну дату називає двадцять шосте жовтня.
Я теж чув цю дату. Я теж чув цю дату, і від колег чув, і не від колег чув, і від офісних чув. І за моєю інформацією, влада дійсно готується до цієї дати, хоча б почала дуже, знаєте, казати, що ні-ні, це неправда, виглядає це гарні чоботи треба брати, на, на ворі шапка горить, якщо вони так заперечують, то, мабуть, це так і є.
Угу.
Насправді влада готується до виборів з двадцять другого року. В них була перша ідея провести вибори в двадцять, восени двадцять другого, потім весна двадцять третього, осінь двадцять третього, весна двадцять четвертого. Я це називаю весняно-осіннім загостренням. Зараз бажання проводити вибори пропало повністю. А саме тому президент пропонує, щоб українців стало поменше, і говорячи про те, що кому не подобається, хай шукають собі інше громадянство.
Зачекайте, а можна тут зупинитися трошки? А як взагалі ставитися до цієї фрази?
Можна.
Я не розумію.
Ну, ну йому має бути мінімум соромно. Е, тому, <laughs> по-перше, не так. Як людині йому має бути соромно. Як політик він не має на це взагалі права. Як гарант Конституції він е, робить так, щоб українців стало менше. А як е, людина, яка має юридичну освіту, то виникає питання, як вона її отримувала, тому що е, він має знати, що вийти просто так, написавши папірець «хочу вийти з громадянства», не може бути. Не може. Ну, інакше в нас, знаєте, скільки б людей так понаписувало?
Мені знайомий хлопець з фронту телефонує, каже, так я теж хочу вийти з громадянства тоді.
О!
Я, де мені написати, де написати заяву?
Де написати листочок? Да, треба запитати у Зеленського. Ну, якщо прийде до вас до ефіру, запитаєте. В мене, якщо буде можливість, я теж запитаю, але думаю, що не буде такої можливості.
Вибачте, давайте продовжимо тоді про... Так.
Продовжуємо далі. Про вибори. Це якраз показник того, що влада дуже сподобалась за п'ять років. І там політичні тиски, і я про це на собі добре відчуваю. Е, І в інші, ті, хто ну, дійсно є опозицією, а не ті, хто розповідає про це в, в ефірах єдиного телемарафону. Я, наприклад, в, в ефірі єдиного телемарафону крайній раз був, мабуть, чи наприкінці березня, чи на початку квітня двадцять другого року. От коли закінчилась, коли ворог відійшов від Києва, коли його українська армія відігнала, от тоді вже влада почала думати про вибори.
Угу.
І тоді вони почали проводити цензуру не військову, а політичну. Це відбувається сьогодні повним ходом і далі. Щодо виборів, вирогідність їх проведення існує. Заява Арахамії з приводу того, що ми там щось на папірці підписали, з приводу того, що вибори відбудуться через шість місяців, це фількіна грамота. Ми можемо з вами знову, як запрошення в НАТО, тут щось з вами підмахнути. Жодних юридичних наслідків той листочок немає, я його не підписував і ну, навіть не знаю, про що там. А чи треба час для підготовки виборів? Так. Це треба тоді проводити зміни до законодавства. Але по факту закінчився воєнний стан, там, там єдине питання в тому, це будуть чергові чи це будуть позачергові вибори. Це єдине питання, і в цьому е, є е, різниця по часу їх підготовки і проведення. А так, в принципі, це або шістдесят, або дев'яносто діб. І потім побігли на виборчі дільниці. Е, проблема в чому? Я вважаю, що вибори мають відбутися виключно після завершення війни. Не, не перемир'я, як кажуть. Я поясню чому. Тому що після зупинки, скасування, верніше, вибачте, воєнного стану відкриваються кордони.
Так.
Ця маячня, там, що розповідають представники влади, що ми якось їх не будемо відкривати, це порушення Конституції, потім за це треба буде присісти. Або треба поміняти Конституцію. А в час, в час дії воєнного стану це неможливо. А чому це, це важливо для нас? По-перше, це дасть можливість повернути людей назад потроху. По-друге, якщо люди будуть знати, що після проведення виборів війна не продовжиться, то вони не будуть тікати. Якщо вони не будуть тікати, то на вибори залишиться трохи більше людей, аніж кандидати, їх родичі, ну і, можливо, найбільш віддані члени штабів, да, от її тисячу двома ми проголосуємо, розумієте?
Члени штабів.
Це було б смішно, якщо б не було так не смішно. А, і ми маємо розуміти, що будуть гарантії. Якими ці гарантії будуть, сьогодні важко сказати, тому що я не бачу наратива, який би просувався владою як один з ключових, а що ж вони мають на увазі під реальними гарантіями.
Угу.
Е, я абсолютно не, не сприймаю фразу, вона, на мій погляд, абсолютно безглузда, справедливий мир. Що таке справедливий мир?
Це коли Україна перемогла, і ми пройшли е, переможним парадом по Червоній площі і встромили жовто-блакитний в Кремль.
Ж... А ще краще на Уралі, да?
А ще краще на Уралі.
Два паради. Один на Красній площі, інший на Уралі.
Так. Так.
Два відбуваються паралельно. Супер. Е, якщо ми виходимо з палати номер шість, станом на сьогодні е, Київської психічної лікарні, чи є шанси в нас в короткостроковій перспективі це забезпечити? Ні. Плюс у влади міняються принципи е, історії про справедливий мир. Спочатку це були кордони дев'яносто першого року. Я задавав питання ще тоді, я казав, що е, дивіться, це ідеальний варіант, я його на сто відсотків підтримую, але питання, от ми завтра на кордонах, в нас зупинилася війна?
Ну, ні. Я кажу, ну а як тоді? Ну, це ж не означає, що вони знову не будуть нападати. Це, це вийти на кордони дев'яносто першого року і щоб більше ніхто не нападав. Оце тоді перемога. Зараз пішла розмова двадцять другий рік. Потім буде яка розмова? По лінії зіткнення? Чи яка? Чи по Дніпру? Ну, я взагалі я не розумію. Тобто формулювання справедливий, справедливий мир для кого? Для українців? Це одна історія. Якщо ви займаєте позицію по справедливому миру для когось іншого, то ви маєте про це, ну, озвучити. Тому що це гарні слова, які нічого під собою, окрім гарних слів, не несуть. Щодо самих виборів, там треба змінювати законодавство, тому що сьогоднішнє законодавство виборче по партіям, ну, для парламенту, воно не, не реалістичне. Сьогодні ви не зможете провести вибори там в Донецькому регіоні по тим, ну скажімо так, регіональним спискам, які є. Плюс багато людей попереїжджали. Наприклад, людина жила в Бахмуті, сьогодні вона живе у Львові. Вона за який список мала б голосувати? Там, я зараз не хочу перевантажувати тих, хто нас буде дивитися, це дуже важка система, але нам треба змінювати і, і проводити організацію виборів.
Так, і треба думати, вирішувати. Так.
Не хочу застосовувати слово одноразових, але на деякий проміжок часу, наприклад, там на півроку, які відбудуться в післявоєнний період і забезпечать нормальне функціонування органів влади.
Тобто таке собі тимчасове законодавство потрібно.
Да, да, да. Це законодавство, яке буде розповсюджувати свою дію, наприклад, там, на півроку. Чому я так кажу?
Угу.
Тому що не можна сказати, що на один раз. Якщо щось відбулося таке, що вибори не відбулися, то не приймати ще одне законодавство, а е, провести їх. Я сподіваюся, що такого не буде, але на відміну від Офісу, я намагаюся прораховувати можливі варіанти розвитку подій. Хай ти будеш бачити найгірший варіант, але і він ніколи не, не, не здійсниться, а, але ти його не прорахуєш, і він буде мати місце.
Ну, наприклад, якби ми про це думали, то і був би у нас механізм вже відпрацьований, могли б провести вибори і як за законом згідно навіть є. Навіть попри наявний воєнний час.
Ніяким чином.
Ну, парламентські ж можна провести, точніше, президентські ж можна провести, місцеві ж можна провести.
А, ор- організувати їх важко.
Так.
Дивіться, е, я...
Ну, просто зараз виникає проблема.
Мені, мені дуже зручно вибори. От я з, з політичної точки зору, з державницької точки зору, якщо продовжуються активні бойові дії, це не можна буде зробити. Ну, рашисти піднімуть міги, і він буде кожного там будуть постійно літати, постійна повітряна тривога, вибори не відбулися.
Так.
Плюс, якщо у вас стоїть армія на фронті, ну хто поїде туди? Зеленський сам повезе скриньку на передок, щоб хлопці проголосували на КСПшку? Ні, не повезе. Як вони проголосують? Немає цієї можливості. А чим вони краще?
А те, що розглядаються електронне голосування?
Отака ідея, будемо жити в Росії.
Росія буде навіть без війни тут. Класна ідея, я її повністю не підтримую.
Зрозуміло.
Е, в нас є дві країни, в яких є електронні вибори. Естонія, мільйон сімсот громадян, виборців менше. І друга не країна, територія під назвою Російська Федерація. Там теж відбувається в електронному режимі. Плюс, в чому ви будете? В Дії проводити? Ну, вас Дія продемонструвала, вона не може вивести навіть голосування за Євробачення, двічі лажанулась і обвалилась. А ви хочете ще там, вам мало цього, то давайте подивимось, як вони дали можливість повністю всі реєстри вивести і знищити росіянам. Е, якщо ми будемо проводити електронні вибори в Дії, і він, вони будуть знаходитись, Дія буде знаходитись на балансі Офісу президента, то я думаю, що Зеленський отримає сто два відсотки. А якщо туди втрутяться хакери рашистські, а вони, на жаль, це вміють робити, то в нас виграє Лукашенко з результатом сто два відсотки.
Зрозуміло.
Ні той, ні той варіант мене не влаштовує.